Оце віддавна у вас двері закривають? Сьогодні?
Арсеній Петрович, здравствуйте. Ви приїхали за в студію.
Так точно.
Ви планували раніше приїхати, наскільки я знаю.
Сказали у 22:10, так як нас запросили, я рівно приїхав.
Вам не відміняли запрошення?
Ні, нам ніхто, ось прес-секретар фракції. Підійдіть, будь ласка, сюди, Андрій.
Ні, нам ніхто не скасував запрошення.
Не відміняли, да, запрошення?
Ні, запрошення не скасували.
Угу.
І у мене навіть є скріншот з сайта, де був запрошений спочатку Мірошніченко, а потім по списку Симоненко, потім керівник фракції, не керівник фракції, а Зарубінський, потім я і потім колега по опозиції Турчинов.
Наскільки я знаю, ви зараз запустили, да, людей, окрім Азарова, хоча спочатку планувалось тільки Азаров, да? І, в принципі, подзвонили там і Турчинову, і всім для того, щоб приїжджати раніше.
Мені ніхто не дзвонив, ось у нас є всі смски, у нас є всі матеріали.
Не дзвонили, да, вам?
Дивіться, у нас є підтвердження, от, значить, воно виглядає наступним чином. Все окей, ми чекаємо від гостьового редактора. Значить, початок о 22:10.
Не знаю, як там було до того, якщо розмовляли.
Ага. А прошу, а є гостьовий редактор, от той, який нам всі повністю смски
А хто вам зателефонував?
Можете подзвонити і
відправляв?
Можете.
Мені здається, в результаті потім пустили.
Але впустили, так.
Так. Я ж не буду ломитись через охорону, але я зараз думаю про це.
Ну зараз, до речі, от. Угу.
Я зараз думаю.
Здравствуйте, Арсений Петрович.
Добрий день.
Це ви Володимир, так?
Добрий день, Володимир.
Я буду ще
Я вже бачив все в цьому житті, але ще такого не бачив. Що сталося? У мене є скріншот з вашого сайту, де не було Порошенка, а був я, у мене все є.
Я знаю.
А як так сталося, що мене зняли?
Ну, наскільки я знаю, вам Савік питався зателефонувати.
Ні, це неправда. Якщо б він мені зателефонував, ну принаймні це просто некультурно вже третій раз, розумієте? Я розумію, що у вас якісь є питання. Я розумію, що є складності запрошення опозиції на державний канал, але так не робиться, хлопці. Ну так просто не робиться. Це некрасиво, принаймні. Ви ж все-таки були завжди студія, яка, ну, у всі часи, незалежно від того, що б не було, ви все-таки запрошували політичних опонентів. Ви втретє мені скасовуєте запрошення. Тобто ви мені пропонуєте, щоб я зараз бився з охороною, я можу це зробити. Але це не є свобода слова і це не ваш імідж. Ну це не те, за що ви боролися в Україні протягом останнього періоду часу. І я шаную те, що ви дійсно привнесли в нашу країну свободу слова. Але те, що сьогодні Банкова і адміністрація президента запереживала, що я прийду в ефір, та ви нехай виставлять будь-кого проти мене. Ну будь-кого, хто є.
Ну, вони завжди переживали, і ви були в нас в ефірі.
Ну, а що сьогодні сталося?
От, опоненти всіякі завжди переживають. Я Не в курсі всіх перемов, які вів Савік.
Ну, зо мною він не розмовляв. Ви ж мене офіційно запросили втретє.
Я знаю, що він вам телефонував, я не кажу, що він вам телефонував.
Да не втелефонував. Ну, ви мене втретє запросили і ви втретє скасовуєте запрошення. Та нема проблем, ну, поїдемо по селам, все рівно вибори виграємо. Але ми ж зараз не про це кажемо. Ну, ми кажемо дійсно про якість свободи слова, яка стала не свободою слова. Ну, якщо у вас проблеми, якщо дійсно є проблеми, слухайте, позвоніть і скажіть, у нас проблеми, тому що нас повиганяють з роботи. Я це зрозумію, я не буду сюди приїжджати. Повірте, я це зрозумію. Це принаймні буде чесно. Скажіть, слухай, Арсен, ми тебе знаємо вже не перший рік, у нас ситуація. Окей, ну коли це вже в третій раз, ну так просто хлопці не робиться. Мені якось не те, що навіть прикро, да?
Ну, повірте, нам також прикро, що вас немає.
Я слова шукаю, розумієте? Я слова шукаю. Тобто, кого, що вони мене бояться? Та не треба боятися, любого виставляйте. Азаров стоїть, давайте я з Азаровим подискутую. Тим більше він там на мене зробив зараз посилання, у мене є йому що розказати. Я до нього підготувався серйозно. Будь-кого, хто, міністр фінансів, весь склад уряду, Янукович, та нехай приходять. Глава адміністрації президента, який так переживає за рейтинг президента, нехай приходять всі.
Ну, я думаю, що ми зробимо такий ефір, коли вони прийдуть усі. І ви там будете.
Я так розумію, що ви мене не пускаєте на ефір.
Зараз.
До побачення. Що буду робити? Ну не буду ж битися.
Хорошо, Сергій.
Було дуже з вами приємно. Спасибо, приємно. Побачимо. Пока ще раз. Ну не хорошо.